Вітаю вас, моє ім'я Андрій Скорбатюк і це програма «Заробляємо більше». Сьогодні відповідь на запитання, як ай ті-технології допомагають заробляти забудовникам більше, є надзвичайно актуальною. Погодьтесь, на вулиці штучний інтелект вирує увсю, а у забудовника потрібно заливати бетон. І коли з цим всім розібратися, де знайти на це все час, питання найбільш актуальне. Що ж, ми є адептами ай ті-технологій для забудовників, працюємо виключно з будівельним девелопментом і створили інструменти, які вже сьогодні допомагають забудовникам працювати ефективніше та заробляти більше. Щотижня я випускаю одну програму, яка надає відповідь на запитання, як за рахунок ай ті-рішень заробляти більше. Категорія інструментів, які ми оглядаємо, відноситься від одного до п'яти, і кожного разу, коли певний інструмент ми оглядаємо, я даю його категорію. Ці категорії також текстом виокремлені в даній публікації. Запрошую з ними ознайомитись і коротко прокоментую. Перше. Це коли ви, як забудовник, почали використовувати ті технології і ті рішення і таким способом, які раніше ніколи не використовували. Умовно, почали використовувати прев'ю рекламного креативу, сі джі ем статуси лідів, ен ті сі джі, ей пі ай Conversions. Всі ці слова можуть звучати досить незрозуміло. І я розумію, що основна задача – будувати, але реальність часу така, що інновації відрізняють лідера від того, хто його наздоганяє. І якщо конкуренти використовують такий функціонал, вони на крок попереду. Переконайтесь, щоб ви були тим, хто на крок попереду. А ми тут розповімо, які технології, яким способом і як найкраще використовувати. Категорія інструменту номер два – це коли ви отримуєте те, що вам потрібно, дешевше. Наприклад, можна йти шляхом програмного метчингу, тобто брати продукти від різних постачальників з різних країн або від інших розробників і пробувати їх метчити між собою. Це шлях удорожчання. Ми в своїх інструментах використовуємо шлях зекономив, заробив. Тобто такі інструменти, які можна використовувати і використовувати, як кажуть, не за всі гроші світу. Звісно, третій принцип і третій інструмент – це коли ми докорінно почали працювати по-іншому. Тобто змінилися методи, алгоритми, підходи, програми, ай ті-продукти або погляди на те, як можна виконувати дану роботу. Для прикладу, приведу такий інструментарій, як почати використовувати моніторинг комунікацій. Раніше, можливо, комунікації використовувались в компанії таким чином, що кожен менеджер комунікував зі свого особистого номеру телефону, що з точки зору менеджменту є однією з найбільш критичних помилок та недоопрацювань з точки зору архітектури бізнес-процесу будівельної компанії. Починаючи використовувати, скажімо, G-PLUS Dialog, тобто моніторинг усіх переписок за номерами телефонів і розділяючи номера на корпоративні та компанії за номерами телефонів, з яких комунікують менеджери, і переглядаючи переписку в картці ліда, різко підвищуємо ефективність таких комунікацій, оскільки всі такі переписки відображені і доступні для аналізу керівником. Не потрібно підходити до менеджера, тим більше як попросити телефон, який є особистим. І такі процеси бувають. В даному випадку достатньо підключити переписки за номерами телефонів та контролювати їх, що дасть ріст ефективності і ріст конверсії, і ріст продажу, а головне – зміну стандарту та якості обслуговування. Четверта категорія інструменту полягає в автоматизації, коли ви відмовляєтесь від ручних факторів, процесів і віддаєте перевагу автоматизації, віддаєте перевагу швидкості процесу. Збільшення продажів в кінцевому рахунку впливає на такий показник, як збільшення доходу. Основним індикатором, який говорить про те, що продажі збільшуються, є <laughs> збільшення коштів на рахунку, але проміжний фактор до цього – це швидкість обслуговування вхідного ліда і в цілому час, який проводить клієнт в каналі обслуговування. Якщо, наприклад, необхідно вхідному ліду вручну відправити вихідне повідомлення від компанії, це час. Потім почекати, поки оператор розподілення маршрутизує лід до продавця, це плюс час. Продавці, поки отримують лід, може пройти декілька годин, днів, суток. Таким чином, клієнт очікує, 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 бізнес втрачає кошти. Автоматизація означає, я запрошую вас переглянути також таку автоматизацію, що як тільки лід натиснув «Зацікавлений», одразу за рахунок ай ті-систем, за рахунок автоматизації, тобто no-code платформи, отримує вихідне привітальне повідомлення. Наприклад, дякую, що залишили звернення до нашої компанії і так далі. Менеджер вже зв'язується з вами. Аналізувати, придумувати можна як завгодно багато, головне, що цей процес відбувається автоматично і впливає на конверсію. І п'ята категорія інструменту – це малі поправки, великі результати. Коли ми змінюємо дещо незначне, але результат виражений в коштах бачимо одразу. Наприклад, додаємо на сайт інтерактивний фасад. Такий інтерактивний фасад G-PLUS Visual є частиною програмної екосистеми G-плюс для забудовника і надає можливість на тому ж об'ємі трафіку, тобто сам трафік на сайті не зменшується, не збільшується, він залишається сталим, але лише підключення інтерактивного фасаду впливає на конверсію, оскільки тепер відділ продажу отримує не просто звернення, зацікавлене в цілому, а звернення на конкретно обрану потенційним покупцем квартиру і консультує, виходячи з того, що ви залишили звернення на таку квартиру. Контекст розмови звісно, також впливає на конверсійні показники і в кінцевому результаті на продажі. Орієнтуючись на кожен з цих принципів, ми надаємо відповідь на питання, як це працює, як це впровадити, який використовувати регламент і скільки надає можливості заробляти. Хочу зауважити, що ми говоримо виключно про технології та інструментарії, які можна алгоритмічно використати, впровадити. Філософську сторону питання, сторону поглядів власників або топ-менеджменту на бізнес, його філософію в програмі «Заробляємо більше», принаймні найближчий рік ми не розглядаємо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб отримувати нові огляди, випуски програми «Заробляємо більше». Це був будівельний девелопмент. З вами був Андрій Скорбатюк. Очікую вашу підписку, вподобайку і до зустрічі в випуску «Як прев'ю рекламного креативу допомагає заробляти більше». Буде цікаво і ще цікавіше. До зустрічі!